Обіцяла, у нас благодійний ярмарок, який проходить в Стірлінгу. Зараз покажу. Це українці влаштували. Дуже гарні віночки. А тепер подивіться на ці картини. Сова. Які у нас талановиті, талановиті дівчата.
Для Катерины, да.
Новорічні іграшки.
Это домашняя.
Супер, супер.
Купляйте.
Гарно. Да, зараз я трошки розгуляюся, ще трошки подивлюся.
Вот тут где-то Анины сумки были с этой стороны.
І, як завжди, їжа, звісно, їжа обов'язково, наша українська.
Some of the Christmas symbols in Ukraine. The first one you can see on the left side of the screen, which is a spider. According to a legend, a spider decorated the Christmas tree, and this image has become part of Ukrainian holiday celebrations. So this kind of decoration can be often
Ярмарок проходив в Стирлінгу. Ми з дівчатами приїхали з Данді. Це наш був загальний стол. Це ми з дівчатами. Дуже гарно пройшов час, всього 2 години. За 2 години зібрали 2200 фунтів. Це загальний збір. Це ми повертаємося додому. Дуже щасливі. Дякую за увагу, що були зі мною.